Ніжна, лагідна, хоч і вміє кусатися, а ось може гратимеся. Кс-кс. Ось, дивись, яка. Підв'язувала щось та й забула. Ні, не хоче гратися. Чи хочеш? На руки до мене плигати зібралася. Грайся, відволікають різні звуки. От як гарно в садочку зранку. Пройшовся, та й на душі легше стало. А за тобою йде кішка, не відходить від тебе. Сіла, та й вона тут, як тут. Переминає з однієї лапки на іншу. Ось поряд зі мною супровід мій. Але не можна й погладити. Бач, яка. Та дай же я тебе трошки обніму, пограюся з тобою, привітаюся, як треба. Переминає кігтики свої. Все її відволікає. Там білка на горіх залізла, там якась вірьовка висить, а там пташки співають чи чирікають. Життя йде. Ганяла добряче білок, які лізли ось там на той горіх збирати горішки. Понадгризають та й кинуть, понагризають та й кинуть, а її це не подобається. Вони за, вона за ними. Та де там їй за білкою угнатися? Білка така легка, така маленька, як пташка літає з однієї гілочки на другу. А Матільда не така вже, на зиму наїдається, щоб холод зустріти спокійно в теплій шкірці. Бачите, як любить, коли я її чухаю. Особливо, особливо головку. Ось така вона, кицюня, ніжна.
Ну що, киця, сонечко вже світить добряче. Хочеш до мене на руки? Та ні, сиди на своєму стільці. Хіба він для тебе незручний? Киця, може, скажеш м'яу? Та ні, ти нічого не скажеш. Особливо тоді, коли тебе чухають. Але ж ти ж вмієш і огризатися. Коли тобі подобається, ти терпиш, а коли ні, то тікай від тебе. Ховайся, покусаєш.